Бусифікація, звичайно, потужно негативно б'є в комплексі по, по обороноздатності нашій країні. Тобто бусифікація прибиває мотивацію навіть у тих, які більш-менш мотивовані, або які потенційно могли би приєднатися до сил оборони. Тобто ці ганебні дії, вони виходять за межі сприйняття нормальних людей, тим більше, коли мова про свободолюбивий український народ. І коли люди бачать, як одні українці у формі знущаються над іншими українцями цивільними, це не те, що не додає бажання захищати рідну країну від агресорів, а навпаки, люди задаються запитанням, а що захищати?